Так, друзі, щас буде легендарний просто момент. Я даю кенту Титан ТВ Мена, він мені дає ніндзю, ну він ще тут накидав якоїсь ерунди, давайте йому ще одного дамо. Може, він погодиться? Я не знаю. Але мені треба ніндзя, це подарок. Дякую! Дякую, братуха! Обалдеть, я правда дав два Титан ТВ Мена, але вони не супер потужні. Почекай, я помінявся? Да, у мене з'явився ніндзя! Все, кенти, я викидаю оцього калашиста. Де він? Ось до. Беру ніндзю, і це топчик. Хлопці пішли в натурі. Щас трейди я вимикаю, тільки тому що. А, як то правильно зробити? Я забувся. Я забув, як трейди вимкнути. Ага, ось до, трейди, все. Все, погнали. Let's go! А, ми ж можемо байдуже в що зайти. Давай, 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 давай. Let's go, let's go, let's go, let's go. Друзі, пішли, пішли з нами. Давай. Щас Nightmare тупо залазимо. У мене з'явився ніндзя, і це буде потужно. Так, Nightmare, easy. Так, я тоді був соло. І я в цілому міг би пройти за допомогою спайдерів, проте трішечки, трішечки в мене не вийшло. Підлагало все, пропали юніти, ну що ж поробиш. Так, наші всі проголосували за Nightmare, і в цілому на цій мапі зараз ми за легкістю зможемо його пройти. Я сподіваюся. Я сподіваюся, я правда не знаю фішки, як тут його робити. Я думаю, що можна попробувати ніндзю поставити десь ось тут. Правильно? Десь ось тако. І буде супер. Все. Easy. Ніндзя стоїть. Блін, на що я його поставив? Я затупив. Я ж міг поставити просто ось цих, блін, сайленстерів. О, я встиг. Я поставив, lol. <laughs> Обалдеть, ладно. Давай випускаємо нових. Треба, щоб зараз все було потужно. Оцей кентуха, Тім, підігнав мені, получається, ніндзю. Ну, а я йому дав Large TV Man. Але я думаю, що мені ніндзя більше потрібен, тому що, ну, Large TV Man мені не треба. В мене є ось такий чувак, в мене є спайдер. Та й в цілому, ну, все супер. Оцей дуже хороший, бо він дешевий. І в цілому класна штука. А, так в Тіма є ще один ніндзя. <laughs> Тоді я поняв, чому він мені його дав, бо в нього їх кілька. Обалдеть, супер. Так, мені треба трошки грошей, тому я думаю, що можна скіпнути отако. А, ну, нема сенсу скіпати, бо вже і так все кінчилось. Так, ставимо ще собі сайленстерів. Уже джетпака чувак поставив. Коротше, зараз будемо валити, дай Боже. Зараз будемо валити, дай Боже. Потім обов'язково ще сюди спайдера поставимо. Десь, напевно, ось тут я його поставлю. І він радіусом буде все просто захвачувати. Я думаю, це буде максимально класна штука. Але треба трішки грошей. В принципі, можна навіть скіп попробувати врубити. Так, скіп ми врубили. Ми обов'язково зараз ставимо ще одного сайленстера. У мене є 200 доларів. В принципі, це щас, по ідеї, повинен розвалити. А цього треба за 200 прокачати. Він буде доволі класний. На цій мапі я ще не проходив Nightmare. Я не знаю, які її фішки, як тут краще все ставити, але я сподіваюся, що все буде супер. Я сподіваюся, що цей, якщо що, зможе всіх добивати, але він щось вроді би як трішечки не добиває. І тут ще пішли глаз туалети. Коротше, в нас з'являються певні проблеми з самого початку. Да, бо ми зайшли не на ту мапу. <laughs> Я думаю, на основній мапі я би зробив все правильно, так як потрібно. Вони то доставляють ще чуваків, але не знаю, чи це є супер хорошо, тому що пішли ось глаз туалети, які доволі-доволі сильні, в яких доволі-доволі багато ХП.
І все, що нам можна зробити, це зараз нажати skip. Ми отримаємо гроші, і, можливо, я поставлю спайдера просто. Тільки його ставити треба буде десь ось тут, наприклад. Skip, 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 нажміть skip. Так, і я ставлю. І по ідеї він буде трішечки хоча б задамажить. Хоча б трішечки задамажить. Не знаю, чи наскільки сильно, але щось він то точно зробить. Радіус у нього поки що дуже манюній, але одного то точно він задамажив. Блін, якось все тут взагалі не так, як я хотів. Все взагалі не так, все взагалі супер не так іде, я не знаю. Все, і він відпустив його і почав бити боса. Коротше, кенти, походу, тут ми зараз на easy програємо. Ось тут він денсінга поставив, продав уже, капець. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. У нас великі проблеми. <laughs> На цій мапі вообще не шарю, що треба робити. Джетпак, вдар! Вдарив, вбив, хуй, слава богу. Та тут малих дивись, яке пішло. Ні, кенти, походу, ми б в натурі програли, нам да на другу мапу. Да, кенти, ми, походу, в натурі програли. Ну, що ж поробиш? Я їх зараз поки на іншу мапу. Добре, добре, все хорошо, бо ми все рівно тут, напевно, програли. Коротше, так швидко я Nightmare не програвав. Ну, бо це мапа не та, не та мапа. До це я не привик. Не привик я тут його проходити. Надо на справжній мапі проходити, на правильній мапі, а не на будь-якій. Тому треба до Toilet HQ. Ось сюди мені надо. Зараз я буду чекати своїх друзів. Тім тут є. І ще якийсь кент у мене тут був, але він десь уже не тут, його тут нема. Так, Тім, погнали. Чи є наш кент? Кента немає, Тім запустив, я поняв. Хорошо. Нам надо Nightmare, і ми зараз з ним з легкістю його тупо завалимо. І вже з ніндзею. А ніндзя це топ. Такс, ставимо сайленстера, ще одного і дивимося. Наший поставив ніндзю, ну, не знаю, наскільки це правильно. Чесно, не впевнений, але skip можна врубити, щоб відразу дались гроші, і я теж свого поставив десь ось тут, напевно. Да, ось тут ось тако. Хоча почекай, скільки ти будеш дамажити йому? По 100, да? В цілому, чому б не ризикнути і не поставити ще раз два сайленстера, щоб зараз нажати skip, отримати бабло і поставити цього кента. І зараз у мене буде майже 200. Диви, він свого проапгрейдив, супер. Зараз у мене буде 200, я тебе заапгрейджу, в тебе з'явиться більший радіус, ти будеш швидше бити, і ти цих всіх подобиваєш, якщо що. Все, апгрейд, супер! Ну, ніндзя мені був потрібен, в принципі, для того, щоб в соло можна було легко проходити і не було взагалі ніяких проблем. Тому що калашист він такий собі. Хоча я й можу і без ніндзі, і без калашиста це все проходити. Супер, доволі легко. Ми можемо знову skip робити, це не є великою проблемою. За 300 апгрейдити цього кента та й не паритись. Бо цей, в принципі, повинен померти. Я сподіваюся на це. Можливо, я щось зробив неправильно. <laughs> Якщо щось неправильно, це велика халепа, тоді за 300 на тебе качати було б. Да, бо щось, походу, якась складність у мене виникає. Виходить якась складність, щось не сходиться. <laughs> Походу, щас халепа буде. Ні, в цілому, можна ще скіпнути, тебе прокачати і супер. Все, грошей дало, ти добив. Оце була правильна, я думаю, мета. Правильна ідея, ще 600 прийде, ми ще цього прокачаємо і все буде супер. Він свого теж допрокачав до третього, він уже з третім буде, дай Боже, бити. Далі апгрейд коштує всього-навсього 400. А він такі копійки коштує. То чому не прокачати за 400? Бо павук гірший буде, чим цей фуловий четвертого левела. Він буде по 500 дамажити. Це по 1000 в секунду буде зносити, цей демеджа буде вистачати з головою прям. Правда, пішов бос. Пішов бос, і треба думати. Надо все рівно прокачувати до 400, бо бос це вам не шутки. Тому ми за 400 тебе апгрейдимо, ти б'єш ще бистріше. А, є ще наступний апгрейд, ти ще будеш більше бити. Йой, ну ти хорош. Так, тоді чекаємо боса. От і з'явився джетпак, який буде дамажити вже по 500. Правда, раз в 3 секунди цього мало. Надо за 200 його прокачувати, братуха.
А цей вже починає бити ніндзя. Ніндзя починає вже накидувати по 500 супер часто, і це кайф. Його, правда, чувак тільки третього, мій четвертого, да, тому він і не доставав туди. Ну, я думаю, що це великої проблеми не буде. В тебе радіус великий, ти якщо що, тут достанеш потім. Це взагалі не проблема, тому ми з легкістю можемо робити skip. У нас появляється 450 доларів. Ми ставимо павука десь ось тут, я думаю. Давай даже не тут, давай даже ось тут. Отако. Отако буде правильно. Ти його доб'єш на easy, це не є великою проблемою. Можна на нього навіть забити. Пішов мутант, якого ми теж уб'ємо на easy, бо в нього хп навіть менше, ніж в оцього. І в нас ще більше атаки з'явилося, так що все супер. Зараз на 300 доларів, щоб тебе прокачати, ми і прокачуємо, бо боса добили. Цих всіх ми зараз просто на easy рознесемо. Павука, якщо що, дамаже потрішечки вже, по 200 в секунду. Це правда мало, але все рівно хоч щось. А цей зараз по 500 буде накидувати тако на по голові, і все вантусом. <laughs> Ха-ха-ха. І цей свого прокачав, і джетпака він допрокачав. Коротше, цьому мутанту просто хана. Ми можемо навіть не паритися. А ні, поки skip не треба робити. Поки skip не треба робити. Ще поки що є певні проблеми. Надо трішечки почекати. Зараз павук його почне душити потрошки. У нього лишиться дуже мало хп. І тепер можна з легкістю нажимати skip. У нас є 600 доларів, ми тебе вкидуємо в долари і тебе вкидуємо, щоб було все крутіше. Цей помирає на easy. Так, а тепер є питання: чи спайдера ми качаємо, який буде бити 200 з гаком в секунду, чи тебе, який буде бити 800. І спайдер ще й дорожчий. Да, краще все ж таки ніндзю докачати. Краще все ж таки ніндзю докачати. Цих ми на easy зараз помочимо, тому це взагалі не проблема. Так, є гроші. За 600 тебе вкачуємо. 400 в нас є, поки що цього мало, щоб прокачати нашого спеціаліста. Зато в тебе вже максимальний рівень 800 демеджа і в 0,4 секунди. Це ти десь близько 2000 в секунду дамажиш, це нормально. Близько 2000 в секунду, це прям супер. Так, а далі нам треба прокачувати нашого спеца, щоб у нас все було більше і більше грошей. І ми його вкачуємо. Так, тут у нас все супер easy, все супер помирає від оцього ніндзі, якщо що. Ще в нас джетпак тут є на 1500 демеджа, якого, до речі, треба прокачати за 500, друже. Тому збирай гроші, він збирає, і зараз він його прокачає, він його прокачав, і це кайф. І все, що ми можемо зробити, це зараз скіпнути з кайфом, отримати 800, прокачати павукана, який буде вже доставати ой-ой-ой, як далеко, і дамажить хорошо. І все, і кайф! Ха-ха-ха, дев'ята хвиля. Так, в дев'ятій хвилі йдуть мутанти, два штуки. І зараз, по ідеї, у нас все повинно бути супер. Скіпати поки що я не бачу сенсу. Можна попробувати вбити одного, подивитися, скільки з нього грошей дає, якщо чесно. Бо грошей, по ідеї, повинно давати нормально. І можливо, я навіть встигну спеца вкачати перед початком наступної хвилі. Хоча не впевнений, не впевнений. Але то, що вони не дойдуть, це я впевнений точно. Бо тому що тут і джетпак, який зараз буде дамажити, і мій чувак максимальний, який дамаже, дай Боже, і ми все ж таки перемогли. Вкачуємо чувака цього. Далі у нас є 540. Нам треба оцього ще вкачати за 600, по-любому. Оцих ми зараз на easy будемо розносити, у них по сіки по 1800 хп, вони розсипаються, дай Боже, швидко. Асасіни, які зараз будуть вмирати від павука, це супер. Ще джетпак є. Він своїх теж, до речі, всіх на другий прокачав. У мене, правда, вже два третіх. У мене по грошам все трошечки поярче. Так, і пішли, до речі, боси, і оця штука. Оця штука це прям серйозна двіжуха. Добре, що є Спайдер, який в неї зацікавлений дуже сильно. Вона когось там засипила, і це супер, що ми можемо використати її. Так, прокачуємо ще нашого чувачка і все, чекаємо далі. Потім гроші, я думаю, можна вкачати в спайдера. Це обов'язково потрібно зробити. 1500, це немало, але треба. Немало, але треба. Бо спайдер поки що дуже мало демеджа наносить. А демеджа трішечки, капельки не вистачає. Я думаю, можна вже зараз на easy робити скіпа. Отако. Отримуємо гроші. Спайдер, що ти скажеш? Ще поки не вистачає грошей. Але зараз він почне цих ось дубасити. В яких скільки в них хп? По 5 тисяч, нехило! По 5 тисяч так хп у чуваків. Нам треба півтори. Треба півтори, 1410, 1470, 1500, апгрейд. Все, апгрейдили її. І нормально, зараз він буде нормально бити. Так, тут босів не було, тут були прості звичайні чуваки, в яких невеличкий damage. До речі, він джетпака продав чи що? А він вийшов тупо! Він тупо вийшов! І я щас буду в соло проти прокачаних. Ох йо, я буду ще в соло грати за двох. Я не знаю, як це зробити. Чесно кажучи, це щас буде дуже складно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як то правильно зробити, як правильно інвестувати свої гроші в майбутнє? 1300 є. О, щас будемо дивитися, які чуваки будуть виходити. Так, поліцейські по скільки у вас 530. Ну, це ще easy поки. Це ще поки, ну, не відчувається поки. Не відчувається. Так, large туалети 2600. Вроді би все нормально. Так, тебе апгрейдимо. Він, походу, в натурі лівнув, капець. І я ще в соло закінчу. 1800 тебе ми вкачуємо. 850 лишається. Так, чекаємо. Що в нас тут? Пішли павуки. 1100, мутант. 84 тисячі! О, зайшов мій кент! Друг, тут без тебе тяжко. <laughs> Давай! Ха-ха-ха, підключайся всі свої сили. Джетпак його насправді дуже хорош. Він дамаже по 5 тисяч. Так що, ну, з джетпаком хорошо. Без джетпака я би не зміг би. Без цього чувака я би щас цю хвилю просто не пройшов би. Я би її програв. І це факт. Це факт конкретний. Так, 1800 у мене є. Він поставив уже цього жорсткого апгрейдебла. Це хороша штука. Максимально класна, але нам треба спайдера прокачувати. Нам треба спайдера, і для цього треба 3000. А 3000 то не хило. 3000 то прям ой-ой-ой не хило. Я не знаю, чи ми 1000 щас тут нафармимо. Щас подивимося, скільки нам дасть за цього. Угу, це 50, дуже мало. У мене є ідея дуже жорсткої авантюри. Я можу зараз піднасрати, зробити скіп, прокачати свого павука. Чисто егоїстично дуже сильно. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Ну це треба було зробити, щоб павук був сильніший, щоб ми і цих розвалили, і щас все одно малюки пішли. З ними ми якось будемо поратись. Так, туалети по 120 тисяч, це вам не хухри-мухри. Надо щось з спайдером думати. Надо щось думати з спайдером. Так, він поставив ще одного джетпака, гроші поки є. А, може ще одного павука треба, да? Я думаю, да, по-любому. Павук 800. Просто добивайте. Бийте, бийте. Джетпак, головне, щоб бив. Джетпак дамаже, дай Боже. І оцей, і цей. Так, цей далеко достає джетпак? Да, він, якщо що, ще тут буде доставати. Щас павуки просто зайняті цими босами. Цього вони довалять, це easy. Цей четвертий спайдер буде щас його валити, дай Боже. Правда, ось вакууми, оце біда. Вакууми — це велика біда. І треба думати, що з ним робити. Напевно, зря я скіп зробив. Напевно, треба було просто почекати, поки ми цих босів доб'ємо, та й було би так понятно все. Так, вакуума поки цього душимо. Спайдер прокачаний, і це хорошо. Він його ще буде дуже далеко доставати. Поки цей рішив подумати, поафекашити, то в нас є всі шанси. У нас є всі шанси зараз розвалити. Так, спайдер камера 2 1500 хоче. Цей 5. Ну 5 то прям сильно.
Сильно прям 5. 5 то не дешево, тому я, напевно, поки що зараз будемо думати. Зараз будемо дивитися в залежності від того, хто вийшов, наскільки потужні кенти. Вроді би як пішли нуби. Ага, мутант 200 штук, ще один 200 штук. Коротше, не сильно й нуби. Ну, 5000 у мене все одно не буде, навіть якщо я скіп нажму, у мене 5000 не буде. Але ми цього мутанта на easy валимо, ні? Да, він ще зупиняється потрошечки. Щас одного вже розбили майже, считай. Рахуй, розбили, і щас іншого. Ну, 5000 було б хорошо, те за 5 вкачати. Ти би так валив би. Ти би за 5 вообще би рвав просто і ламав всіх. Так, 4200 є, супер. Чекаємо, я можу прокачати, правда, двох сайленстерів, які будуть давати, дай Боже, грошей. Так, бос туалет, це біда. Це біда, надо гроші. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я не знаю, чи ми зараз можемо їх всіх розвалювати правильно. Я не впевнений, друзі! Біда павуків в тому, що вони не б'ють то, що потрібно. Але цього добили. Фух, якщо цього добили, значить, слава Богу. 5000 є. Так, не того вибрав. А де мій хороший павук? Да ви виберись, хороший, четвертий. Ось, апгрейд, 5. Все, він зараз буде виносити. Дай Бог. Можна скіпа нажати. Дало лавехи. Якраз за півтори тебе можна прокачати. Щоб ти вже дав душив добре. Ну а далі все супер easy. Надо прокачувати сайленстерів по 2000. Дуже важлива річ. Можна даже скіпа. Так, тебе вкачуємо. Пішов rocket launcher всякий, але йому хана, його тупо виносять. І ще один. Ох, йой-йой-йой-йой. Так, він щось там ракетами стріляє, ну то не біда, я вважаю. Так, цього ми душимо. Все хорошо. Щас буде дві, ще тебе вкачаємо. Вкачали. І встиг вкачати, щоб він дав грошей хорошо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Санечка. Так, уфо пішов. Уфо потужна річ. Правда, в мене спайдери є хороші дуже. Оцей п'ятерка, він взагалі диви аж куди достає. Він супер далеко достає. А цю троєчку треба буде зараз прокачувати. І треба прокачувати прямо зараз, старатися 3000 десь надибувати, тому що вакууми. Ну, уфоху ми виносимо, вакууми, значить, теж винесемо, бо то easy. Да, перший вакуум упав. Наступні вакууми зараз теж будуть падати. Воно в одного 60, другого 30, третього 130. Один уже впав, інший впав. Зараз третій буде падати. Easy, ми можемо скіп нажати, я можу цього вкачати. Зараз цей вакуум просто улітає. І rocket. Рокета треба валити. Давай, бийте їх! Кенти, я за що вам гроші платю? Ой, цей за 1000 не прокачаний навіть. Ой-ой-ой, оце я щось провтикав його прокачати. Так, флайнга цього давай. Наступного. Надо нам отута камера Repair Drone по-любому. І за 400 вкачати, щоб він міг захищати наших оцих джетпаків, які виставляє цей чувак. І далі 2000 ми тебе вкачуємо. Хух. Так, тебе він потихеньку, кстати, качає. Ти третього рівня, ти супер дамажиш. І я думаю, що пора вже ставити ось цього друга. Правда, ставити його треба десь якось, поки що не знаю куди. Як мінімум, ось сюди, щоб його камера Repair Drone рятував. А то твоя сила просто може бути дуже безмежна. Так, можемо скіпати, не паритись, тебе можу вкачувати. Пішли уфохи. Уфохи це жорстко. Так, потихеньку дамажим, потихеньку щось дамажим. Що несеться, народ? Що несеться? Так, уфоха одна померла. Наступну душим. Цей чувак достає, дай Боже, буде бити. Правда, б'є він по 3000 тільки, це мало. Але все рівно вже непогано. Так, уфоха ця померла, rocket launcher. Хух, цей теж розсипався. І далі погнали. Давай, душим, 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 щоб мало хп було. Скіпаємо. І халява! Сюди!
Сюда! Що несеться? Так, тебе би на п'ятий вкачати, але 4000 треба тебе допрокачати. По-любому. По-любому, щоб ти всіх бив по радіусу. Так, павуки мої там лазять. Хух, слава Богу. Так, тебе за 4 прокачуємо, ти тепер по радіусу душиш. Супер. Зараз він буде врубати свою екосистему жорстку. Мутанта на easy теж розносимо. Камера Repair Drone поки що справляється на easy. Ми всіх і повбивали. Так, 3000 у нас є, тут 5 коштує, або 5 на спайдера. Надо думати. Хоча я думаю, що цей п'ятерку буде точно заслуговувати, тому що і радіус виросте, і все буде супер. Та й той п'ятерку заслуговує. Що ж поробиш? Так, пішов якийсь Blizzard чувак. Це зараз буде не складно, але й не легко. То треба поратись якось з тобою. З тобою, і не тільки з тобою, тому я думаю, що ми зараз робимо велику халепу, скіпаємо, тебе вкачуємо. Да, цього ми вже душимо, йому хана, він далеко не піде, і зараз будемо цих валити. І павука не підуть, і всі підуть. Далі ти 8 тисяч, ти будеш дуже потужний, але це не максимум ще, наскільки я знаю, або тебе пофіксили трохи і зробили слабшим. Так, пішли дуалблейди. Так, і кого я ще можу прокачати? О, тебе за дві, по-любому. Щоб я получав по 500, це я буду получати 2000 з кожного цього спеціаліста. Не з кожного по дві, а просто дві за раунд. Це буде хорошо по грошам. Далі можна, правда, ще раз. А хвиль ще дуже багато, тому воно його окупе, по-любому. Ще плюс 500 тако, да? Так, оцей мені спайдер надо, п'ятерка. Хух, що несеться? Що несеться, друзі? Ідемо валим уфох. Цей вже почав бити, супер. Уфох і мінус просто конкретний. Так, давай, п'ятерка, п'ятерка, давай, давай. Просто допрокачуємо, допрокачали. Все, спайдери два максимальні, це супер. Цього виносимо. Rocket Launcher а теж, по ідеї, повинні душити. Винесли. Ще пішов якийсь оцей жорсткий чувак. Такого я бачу вперше вроді. Ми теж виносимо. Далі бос туалет, вакуум туалет, Blizzard мутант. Це все easy. Всякі dual blade и, все якась ерунда, то все ерунда. У мене є і камера repair, у мене є все. Я готовий прокачувати ще раз спайдера. А далі просто збирати ще 5 штук, і все буде пушка. Так, в цього лямчик. Лямчик цей розсипається щось ой-ой-ой, як швидко. Ой-ой-ой, як швидко. Джетпаки дають про себе знати. Так, можемо навіть робити, напевно, скіп, а що ж нам чекати, правильно? Що ж нам чекати нових друзів? Хай вже пробують виходити, все одно спочатку підуть нуби, яких ми зараз на easy розвалимо. І зараз буде в мене 5000 скоро після цієї хвилі або на цій хвилі. Так, що ці кенти роблять, до речі? 5000 демеджа в секунду. Кстати, непогано. <laughs> Непогано вони валять насправді. Так, а тепер треба десь спробувати знайти свого спайдера, якого я повинен прокачати. А я його вже щас не виловлю. Блін, не можу виловити. О, виловив! 5000, апгрейд. Все, третій спайдер максимальний. І доставати він буде, дай боже, далеко. Так, Dual Blade чи Dual Flying якийсь, йому теж хана. Бос туалет 2-0, йому теж щас буде хана. І цьому гіганту теж буде хана. Так, 15 штук, напевно, тебе треба прокачати, щоб ти X2 сили мав, ще більший радіус, ти будеш доставати тут, я в шоці, ти сіки будеш доставати. Так, яка в нас хвиля, до речі? У нас хвиля 32, їх тут 50. Може, є сенс тебе вкачати, буде бонусом капати постійно. Я думаю, є сенс тебе вкачати, давай спробуємо. Зараз до 5 дофармити. Тут ще лінія дуже легка, у них по 300 тисяч. А, почекай. Да, по 300 тисяч все на все, це ерунда. В оцього 700, він, правда, потужний. Він дійсно потужний, але його валим, бо він останавлюється, щоб когось задамажити. Так, та я думаю, можна і скіпчика такого бахнути сочного і прокачати собі сайленстера на максималку. Я його, до речі, перший раз на максималку прокачую. Так, диви, супер вбиваємо. Але тебе хотілося б допрокачати. 15 штук, правда, це обалдеть як багато.
Прокачуємо тебе за п'ятнашку, у мене є 2,5 на тебе потім. Радіус буде мега, мега великий, і він буде оцих сайленстерів хілити. Хоча, в принципі, і не потрібно було їх хілити. Але вже що поробиш, що поробиш. Так, прокачуємо тебе. Ти вже максимального рівня, cooldown у тебе супер манюні, Energy Gain по 4% будеш приймати, це буде супер. Далі ти у мене максимальний, хорош! Просто диви, який в нього радіус бешений. Де можна було взагалі отут десь ставити. І ти валив би, дай Бог. Так, а мені поки що треба павук. І ставимо ми його тут. За 800 качаємо. Далі треба півтори штуки, в мене їх нема, але щас будуть. І прокачуємо за півтори, і щас ще й три буде. Так, де там мої 3000? Сюди прокачуємо і збираємо 5. Збираємо на нього 5, тому що треба, щоб він був сильний. Так, пішли оці жорсткі чели, які супершвидкі. Вакууми пішли. Ну, вакууми в easy валити просто. Диви, вони всі просто ще стануть в одне місце, будуть крутитися, а цей буде їх виносити. Бо в нього демеджа там, я в шоці, сіки в нього того демеджа. І він їх просто всіх плавить. І ще й ці і ще всі просто валять. І джетпаки, і спайдери, і всі абсолютно. І оці upgradable титани. Ще оцей Вантус стоїть, просто нічого не робить. <laughs> Його можна продати насправді. Він безтолковий. На даному етапі вже повністю безтолковий. Але з нього і грошей не буде небагато. Так, тушим кентів, дивимося, що відбувається. 5000 апгрейдим спайдера. Тепер у мене 4 спайдера, всі максимальні, і це ультра класно. Так, нехай заряджається цей чувак, бо він повністю весь розрядився, вся камера. І треба тоді подумати, треба тут підсилити оборону, щоб сюди менше доходило, щоб оцей repair дрон сильно не витрачав свої сили. Як це правильно зробити? Правильно, поставити ще одного клятого спайдера сюди. Отако. Бемц, бемц. Скіпати я щас боюсь. Ми можемо програти, якщо я лишній раз щось скіпну. Але дуже хочеться. <laughs> Але в мене тоді repair дрон не буде заряджений правильно і буде все біда велика. Тому треба чекати. І щас дофармлювати до 5000, щоб прокачувати ще одного камера спайдера, який буде дуже вже потужний потім. Так, поки час іде, ти заряджаєшся, друг, все супер. Спайдери там на роботі, нехай стоять. Так, пішли якісь гелікоптери, пішли уфошки. 5000 надо. Скіпати зараз не варік, там дуже багато жорстких кентів іде, в яких дуже багато хп. Ось ще жорсткі кенти йдуть. Коротше, надо 5 штук. 5 штук надо по-любому. І ми прокачуємо ще одного спайдера. У мене їх уже 5. 5 спайдерів максимальних, по 9 тисяч демеджа в секунду кожен. Нехило, я би сказав. І ще й ходять вони по мапі і б'ють всіх. І ще їх усипить не можна, бо вони роботи. Ха-ха. Так, 6 тисяч є. Що ж паритись? Прокачуємо тебе ще й. До четвертого, потім до п'ятого. Диви, як уже плавим просто цього рокета. Його просто нема. І цих плавим пішов якийсь по типу боса лям 300. Ну це ще ерунда. Там далі буде жесть взагалі. Це тільки 40 хвиля, ще 10 хвиль треба витерпіти. А в цього ще лямчик. Але диви, всі на нього напали, і його хпшка просто кудись зникає. Мені здається, що це нормально. Ха-ха-ха. Так, і тебе прокачуємо. Все, у мене вже 6 спайдерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість спайдерів. 6 по 9 тисяч хп кожен дамажить. Це просто жесть. І ми ще одного поставили, сьомого. Ха-ха.
Так, пішли жорсткі кенти, боси не боси, чорт його пойми. Так, я думаю, це вже буде останній джетпак, який я прокачаю. Далі я буду вже титан камераменів ставити. Бо треба, щоб по радіусу били всіх. Бо вже дуже багато чуваків, в яких дуже багато хп, і треба кожного виносити. А кожного дамажити якраз оцей чувак зможе легко. Easy просто, обалдеть. Вони навіть на цю полосу не пройшли. Просто настільки ми сильні стали, настільки ми дико вкачались. Правда, цікаво, чому він нас на п'ятий level не прокачує чуваків. Типа, ну він їх тупо на п'ятий не йде, бачиш? Хоча він, ну, бистріше дамажить буде, він стане сильнішим, можна сказати. Правда, десь у мене спайдер завалявся, там четвертий. О, я його вицепив, диви. Прокачка. І все, тепер титан мена треба ставити. Так, а тут всіх easy ми зараз повиносимо. Я думаю, це нема ніяких проблем в цьому. Хоча диви, усипляють всіх. Repair дрон поломаний. Біда, але то все фігня. У нас дуже багато кентів, які всіх дамажать. Можна навіть скіпа влаштувати, поставити щас цього титанчика тут, аби його якось можна було вицепити і поставити тут. Бо тут я щось поки не можу поставити взагалі ніяк. Диви, я його не можу виставити тут. Отут можу тільки. Ну, давай тут поставлю. Диви, не можу вже. Диви, не ставиться. О, поставився, слава Богу. Не хотів ставитись взагалі. Так, helicopter bomb іде, ну це все ерунда, це все супер easy. Я думаю, ми щас і 50-ту хвилю отаким составом можемо перемогти. Проте до неї ще дойти треба. А це трохи часу займає. Так, 6 тисяч є, тебе вкачуємо. Просто всі сплять, диви. І камера Repair Drone пробує їх лагодити, а вони все рівно лягають спати. З чим це пов'язано, я не знаю. Диви. В них просто силу висмоктують і все. Це оцей чувак робить? Це хто робить таку ерунду? Диви, з них силу висмактують. Такого раніше не було. Так, надо валити всіх. Надо виносити. 5 тисяч щас буде, тебе вкачаю. Бемц, супер. Диви, диви, проходять! Куда пішли? Ні, є біда, є біда, надо тих продавати. Бо Repair Drone на них агриться, і він хоче їх фіксити, хоче їх лагодити. Цього не треба, ну, робити. 11 тисяч є. Я думаю, тебе можна прокачати. Продавай вчених. Бо вони заважають камери Repair дрону нормально функціонувати. Все, він їх продає, в нього ще з'являються гроші, їх можна переставити далі, якщо є бажання. Але я думаю, що вже і так можна назбирувати гроші. Нам уже не так багато і надо всього, щоб просто допройти до кінця. Ми вже таким составом, дай Боже, валим. Камера Repair Drone уже розряджатись, по ідеї, не повинна. Обалдеть, диви, який тіп іде жорсткий, да? Лям 200 хп. Так, треба тебе допрокачати. Да, все ж таки без вчених довго збираються гроші, але що ж поробиш? Давай, качаємо і супер. 47 хвиля, братва. Фінальна стадія, можна сказати. Ха-ха. Так, вакууми пішли. Диви, як вони сипляться, ці вакууми бистро. Роки туалети, всі сипляться швидко. Бос туалет 3-0. Це ще, правда, не той дід, який супер потужний, але все рівно не хило. Да, бачиш, і камера не повністю розряджається, це супер. Тому що нема вчених, на яких вона тратить гроші, тратить свій заряд. І ми тут можемо поставити ще одного титана. Бемц. Отако. Так, камера нехай заряджається, запускаємо 48 хвилю. Пішло дуже жирних багато кентів. Ми, в принципі, пробуємо, стараємося, але насправді то, що ми продали вчених, це велика біда. Їх треба було переставити кудись далеко, просто і все. А то по грошам зараз слабо, слабо. Все дуже повільно прокачується тепер. Але що ж поробиш? Да, вони даже зараз розрядили всю камеру, прикинь. Це аби ми щас скіпнули, це ще був би шок. Камера розряджена і халепа. Так, 49-та хвиля пішла. І було би щас прикольно нажати skip і запустити 50-ту, да? Але чувак пропав!
Куда? В останній хвилі! Так, спайдер, прокачуємо, як можемо, просто що-небудь. Ніякого скіпа, друг, куда ти? Це халепа, це халепа. Диви, як я довго вбиваю одного. Це халепа. Конкретна. <laughs> Мої павуки, звісно, хороші, але вони не для того предназначені трішки. Ні, ну вони душать все рівно, але. Ой-ой-ой. Ну зато камера repair ламатись не буде. <laughs> Хотів би я сказати, але навіть не знаю. Дуже ми довго вбиваємо всіх. А прикинь, якщо їх щас вийде багато, це ж 50-та хвиля щас буде шок. Надо чекати кента. Він повинен зайти. Друг, ти де? Витащили, грошей дало дуже мало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От вам і халепа. От вам і халепа, народ. Потихеньку валимо, потихеньку виносимо. Але не впевнений, що це мені якось допоможе. Бо ось пішов дід на 2 мільйони. Так, тебе за 3 штуки прокачуємо. Стане трішки ліпше, але чи набагато, не знаю. Ні, вроді дамажимо, вроді несемо їх. Зайшов, друг! Давай! Хорош! Тащимо! Фух, я вже думав, це халепа буде. <laughs> А щас буде супер! Душимо діда! Душимо діда, давай! Перемога! Плюс 600 коїнів сюди! Фух, nice. Хух, народ. Ну і на такій чудовій ноті ми завершуємо це відео. У мене є 1400 коїнів і наприкінець, правда, тут якісь такі персонажі, які мені не треба, то відкривати я не буду. Ладно, відкриємо в наступних серіях кейсики, подивимося, що там випадає. З вами був Саня і всім пока!